На засіданні оперативного штабу Київської обласної військової адміністрації ухвалено рішення про часові обмеження. Відтак на Київщині всі розважальні заходи, а це концерти, шоу-програми, дискотеки і таке інше, мають закінчувати свою роботу не пізніше двадцять першої години. Затверджено механізм швидкого надання житлових субсидій. Уряд ухвалив постанову і її взяли на озброєння у пенсійному фонді. І дає вона можливість спростити процедуру звернення громадян за житловою субсидією. Громадяни будуть звільнені від потреби збирати довідки і витрачати час на заповнення декларації для призначення житлових субсидій. Фізично відвідувати органи пенсійного фонду не потрібно, бо процес подання заяви максимально спрощено. Звернення в електронній формі можна буде подати на веб-порталі пенсійного фонду. Тобто очікування в чергах не буде, а ймовірність допущення фахівцями помилок мінімізована. Стихійна торгівля не надто естетична ознака чи не всіх наших міст і містечок. Влітку імовірна небезпека від споживання продуктів зі стихійних ринків зростає, тож цікавимося, чим регулюється таке явище, як стихійна торгівля.
Обіг е, стихійної торгівлі заборонено. Тобто є на сьогоднішній день сто шістдесята стаття е, КОАП, яка с- е, забороняє здійснювати торгівлю в невстановлених місцях. Е, При Кагарлицькій міській раді створена послі- постійно діюча комісія по боротьбі з стихійною торгівлею. В цю комісію входять представники е, нашої служби, Держпродспоживслужби, е, також входять представники поліції, бо саме поліція має право складати протокол по сто шістдесятій статті і притягнути людину до відповідальності. І також представник міської ради. е, міської ради. Це е, більш е, має, е, має право, яке притягнути до відповідальності, це представник міської ради по благоустрою, тобто інспектор по благоустрою.
Отже, рішення про заборону стихійної торгівлі ухвалюється названою комісією за ініціативою Держпродспоживслужби. Поліція, як ви почули, теж до цього причетна, але...
На жаль, побороти ми її не можемо. Поліція також складала протоколи, притягувала до відповідальності, але, на жаль, малі мізерні штрафи, е, ті, що по статті сто шістдесят, вони не, не налякують таких людей. Тобто, згідно е, сто шістдесятої статті, поліція має право притягнути від сімнадцяти до ста дев'ятнадцяти гривень ш-, е, штрафу. Але враховуючи те, що ця сп-, е, справа передається до суду, тоді порушник, він, е, повинен бути сплатити додатково ще і судовий збір. А це вже не сто дев'ятнадцять гривень штрафу, а, е, сума набагато більша. При-, е, десь приблизно від тисячі до півтори тисячі гривень штрафу.
Чим же небезпечні ці продукти? Якщо господиня, скажімо, молоко перекип'ятить, із сиру зготує вареники чи сирники, а м'ясо пустить на шашлики або котлети.
В пляшках, бачите, продаються молочко в пляшку, пля-, пляшках. В пляшках категорично заборонено реалізувати навіть на самому ринку. Тобто вони не проходять, ті пляшки не проходять санітарну обробку, дезінфекцію, миття і так далі. Е, в цій пляшці може мус-, міститись, по-, е, по-перше, не знаємо, якого воно походження, по-друге, ряд, е, мікрофлори може міститися, і в подальшому в людини це добре, якщо викликає якусь, е, е, дизентерію, але може викликати і ряд інших захворювань. Тому, е, купувати у невстановлених місцях, е, це дуже небезпечно. Вернемося до того самої, ось, бачите, що до са-, той самої риби. Ви ж, е, знаєте, що таке захворювання, як ботулізм, воно важко піддається захворюваності, е, чи це, лікування. А на сьогоднішній день реалізація риби під температурою тридцять градусів, розвиток, е, мікроорганізмів – це одна-дві години. Самі розумієте, що це небезпечно для здоров'я і життя людей.
Шановні земляки, будьте пильними і обережними, споживаючи продукти харчування, від цього залежить ваше здоров'я, а то й життя. Хотілося б, якщо не забути, так хоч рідше згадувати слово «війна». Але українська історія нам цього не дозволяє, а меморіал у Кагарлицькому парку щораз нагадує. Завтра, двадцять другого червня, на календарях День пам'яті і скорботи за українцями, які загинули в Другій світовій. Тоді війна була на Заході, а нині на Сході з Росією, яку ми так легковажно називали дружньою. У суспільному вимірі обидві війни для українців почалися з неправди. Неправдивим було повідомлення Молотова про те, що без претензій і без оголошення війни німці напали на Радянський Союз. І назва АТО була неправдивою, а коли її тривалість перевалила за отих тисячу чотириста вісімнадцять днів колишньої Великої Вітчизняної, то її скоренько перейменували в Операцію Об'єднаних Сил. Про втрати тієї війни Другої світової ми вже ніколи достеменно не дізнаємося. Є необліковані загиблі, зниклі безвісти і в цій війні, на полях зіткнень чи в горизвісних донецьких підвалах. Ось так коротко, якщо говорити про уроки війни Другої світової і сучасної московсько-української.